Друзі, вітаю! Я Оксана Голобородько, незалежний підприємець Amway. Хочу трішечки нагадати всім поцінувачам продукції від Amway, що Amway – це не тільки зубні пасти. Далеко не тільки зубні пасти. Це більш ніж 450 найменувань продукції. І найбільша лінійка продукції – це дієтичні добавки Nutrilite. Це дуже потужна серія дієтичних добавок. Це найкращі добавки в світі. І я 15 років споживаю ці добавки. І завдяки цьому я зовсім не звертаюсь до лікарів, незважаючи на свій поважний вік. Ще є велика лінійка косметичних засобів по догляду за обличчям та декоративна косметика Artistry. Це косметика преміум класу. Вона дуже дієва, вона розроблена на основі унікальних досліджень, на основі рослинних концентратів. Вона абсолютно безпечна і приносить не лише задоволення, а і користь у використанні. І далі, як завжди, залишаються зубні пасти, шампуні, мило, посуд, а також система очистки води. Унікальна система очистки води. Дуже часто можна зустріти такий вислів, як жива вода. От саме завдяки системі очистки води Spring я споживаю живу воду більш ніж 15 років. Ну і, звичайно, це відчувається, тому що я почуваюся дуже-дуже класно. Тому, крім цих речей, які я щойно перерахувала, є ще надзвичайно смачна кава, чаї, оливкова олія найвищої якості, бальзамічний оцет. От зараз прийшов час салатів з додаванням бальзамічного оцету, це дуже смачно, він теж найвищої якості. Якщо так сказати коротко, то Amway – це найвища якість. Що б ми не купили в компанії Amway, це все буде найвищої якості. Тому запрошую вас на офіційний сайт або у офіційний торговий центр, який знаходиться у Києві. І дуже прошу не купувати продукцію найвищої якості, де попало, на якихось там невідомих сайтах, у якихось там підземних переходах, у якихось там невідомих виставкових центрах. Дуже вас прошу, поважайте себе, поважайте свій час, поважайте свої гроші нарешті. Тому що можна купити за достойну ціну недостойний товар. Тому У першому коментарі під цим відео буде посилання на реєстрацію на офіційному сайті. Реєструйтесь, отримуйте додаткову знижку 15%, отримуйте кешбек, отримуйте додаткові винагороди, додаткові купони і будьте здоровими і щасливими. До зустрічі!